Дівчатка, всім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з новим стартом. У мене буде новий старт, і в кінці цього відео, надіюсь, ви побачите готову, можливо, навіть і оформлену роботу, так як петіти я оформляю практично зразу. Рамку знайти легко, це є стандартна рамка. І я надіюся, що це буде не так довго, тому що я планую цей готову вже роботу, хотіла сказати, цей набір, ні, не набір, <laughs> готову роботу подарувати на Різдво як подарунок. Я буду вишивати цю роботу по Cross Stitch Saga, але, як ви бачите, це є Gold Collection Petite, Dreaming of Tuscany, ось 6972, 18 каунт Аїда, стандартний мінік. Я натягнула на маленькі кюснапи, які я мала. І тут три палетки, як ви бачите, заплетені вже в такі косички. Так, у нас тут параметри, зараз вам скажу, по хрестикам, ні, по кольорам, скажімо, перше, 33 кольори. Схема у мене в DMC, але вишивати, звичайно, я буду ниточками Dimensions, міняти значки, щоб мені було легше. І тут буде в нас 4288 хрестиків, 5181 півхрестик, 2008 бакстічу і 8 французьких вузликів. Ну, практично 8000 марафон нам показує. Так як на 18-му аккаунті я не дуже швидко вишиваю, я не знаю, скільки мені це часу займе, але я до вас повернусь, коли вже буду мати відшити якусь певну ділянку з першим звітом. До зустрічі за декілька секунд. Ну що ж, пройшло всього-навсього 3 дні, і я до вас своїм першим звітом по цій роботі. Як не дивно для мене, мені на 18-му аккаунті чомусь зайшло в цей раз вишивати, я не знаю чому, вишивається досить непогано. Я вишивала 3 дні, за 3 дні я вишила 3585 хрестиків. Ну там півхрестик і хрестик. Це в перший день в мене було 1325, другий день 1000 рівно і в третій 1260. Я не знаю, як так. В мене поцілунок сніговику так важко йшов в перші дні. Потім я завершила вже в прискореному такому темпі, але ця робота дуже класно мені пішла. У мене на даний момент вишито 45 майже з половиною відсотків. Я вам покажу, не буду вас тримаю, тут не показую вам. Ось така от краса в мене вийшла, як ви бачите, ось десь приблизно ось тут половина роботи, ось так.
Бекстічу ще тут немає. Коли зробиться бекстіч, це буде, звичайно, все ясніше. Ось тут сирок, виноградик з листочками, така от якась як салфеточка, скатерка, я не знаю, бутилка, тут на бутилці ще буде вишиватися маленькі виноградинки. Мені дуже подобається. Вишивається легко, вишивається різноманітно, тому що тут і були ось такі, багато з них вже повиходило з таких от жовто-оранжевих кольорів. Ось такі от тут червоненькі ще будуть на хатках, на дахах, ось тут і на кришці винної бутилки, не кришка, як це знаю, обгортка така. Хрестиків тут вже менше залишилось, ніж півхрестиків. Хрестиків всього-навсього 1620, тому що хрестиком вишивається здебільшого ось там бутилка була, сир, ось тут вишивалося хрестиком на першому плані, ось низ. Тут половина хрестик, половина півхрестик, тут же все півхрест, практично тільки буквально пару хрестиків між ними. А півхрестика 3347, що також не дуже то й багато, тому що ось тут, якщо ви можете побачити, не зашивається повністю. Тут дуже багато пропусків і в небі ось тут пропуски, і ось тут велика частина не зашивається, тут трішки півхрестика і така ілюзія стіни арки. І хрестик здебільшого буде ось тут, ось тут трішки, дахи будинків. Все решта, я думаю, буде півхрест. Робота вишивається, як я сказала, дуже класно. Почала я її в тиждень стартів. 3 дні якраз в мене було на неї, і я відшила майже половину роботи. 45%, мені здається, це дуже класно, особливо для Gold Collection Petite. Так, Dimensions, як ви знаєте, я не організовую ніяк. Я беру планшетки, я зв'язую їх окремими косичками, ось так. Трошки вони потріпалися, і голки я паркую прямо сюди в поролон. Це дуже зручно, воно ніде не плутається, не потрібно ніяких додаткових органайзерів і ну, мені так зручно. У мене так всі Dimensions організовані. Мені тим і подобається Dimensions, що не потрібно ніяких додаткових органайзерів, нічого такого подібного. Ну, все, більше не знаю, що вам розказати. Робота вишивається непогано. 18-й каунт, звичайно, Dimensions складний, але нічого страшного. Так, мої сусіди тут у мене, я під вікном знімаю, вони вирішили тут поговорити під вікном. Так, все. Для першого звіту, першого включення, я думаю, достатньо. <laughs> Майже півроботи за 3 дні залпом я вишила. Наступний раз, надіюсь, вам можу показати вже трішки з бекстічем. Надіюсь, буде все зрозуміліше, тому що зараз трішки такими ще плямками це все виглядає. Ну, але ми знаємо, Dimensions, магія беку тут завжди присутня. Все, з вами ми зустрінемось, не знаю, скільки часу пройде в мене, але у вас пройде декілька секунд і буде другий звіт по цій роботі.
Так, ну що, ось я і повернулася зі своїм другим звітом. На даний момент в мене є 60% на цій роботі. Просто перед тим, як буду перекладати Q-снапи, вирішила вам показати, щоб потім не переставляти туди-сюди їх і вам показувати. Пройшло в мене, між іншим, між першим і другим включенням всього-навсього один вишивальний день. На даний момент вишито вже майже всі хрестики, залишилось тільки 1400 хрестиків, 2800 півхрестиків і зовсім трішки бекстічу. Так як весь бекстіч на нижній половині я вже завершила. Без бекстічу, чесно скажу, ця робота так не виглядала. Сусіди мої, що ви робите? Без бекстічу робота виглядала зовсім нечітко, зовсім така, знаєте, розмита. Все-таки бекстічем, коли бувалися і бокал з вином, і виноград, і листочки винограду, все встало на свої місця і все тепер зрозуміло, що де має як бути. Бутилка вина практично майже завершена, залишилось тільки зверху, просто мені ж туди було незручно тягнутися. Я вже вирішила переставити кюснапи і тоді вже далі продовжити роботу. Центр роботи проходить, так, я не маю чим вам показати, нічого під рукою не маю, вибачайте, пальцем покажу. Десь приблизно ось тут проходить центр роботи, тобто ось ця половина роботи і ще така сама половина буде. Я зараз кюснапи перекладу і буду далі вишивати хрестики, півхрестики і завершувати бекстіч. Ну, більша частина, звичайно, півхрестика ще залишилася. Хоча і в хрестиках, в принципі, якщо півхрестик 2800 перевести, то буде так само. По марафону мені загальна кількість показує 3176,5, це включаючи французькі вузлики, бекстіч, півхрест і хрестик. Робота вишивається дуже легко, це 4 дні роботи і 60% роботи в мене готові. Дуже легка робота, я не знаю, чому мені інші якісь були такі складні. Тут також є складення в багато різних, ну, складення ниток, але якось тут вишивається це все набагато легше. Тут півхрест практично весь в одну і в дві нитки, в три нитки, вибачаюсь, в одну, в дві, в три нитки, і хрестик в дві. Ну, тобто тут немає складень, можливо, в 5 і в 6, тому і легше робота вишивається, бо в мене тигрик мій і поцілунок сніговику, там було більше складень. Ну, ось такі в мене результати. Більше немає що вам сказати. Повернусь до вас, не знаю, можливо, вже буде повністю завершена робота, можливо, трішки просуну її і ще вам покажу. До зустрічі! Ну що, дівчатка, ось нарешті я зібралася, щоб зняти фінальний кусочок цього відео. Завершила роботу я вже, напевно, тижні два тому, попрала, але ніяк не могла зібратися з думками, щоб показати вам завершений свій результат. Так, зараз я відкрию тільки сагу швиденько, щоб я вам могла розказати по часу, якщо вам це буде цікаво.
Так, ну що, завершила я цю роботу за 10 днів. Могла би, звичайно, скоріше, тому що там на початку було в мене більше 1000, 1200, 1300 хрестиків, потім я з'їхала на 100-200 хрестиків, і останні 2 дні трішки так піднапряглась і завершила. Могла би завершити за, я думаю, 7-8 днів цю роботу можна завершити. Тут загальна кількість трошечки менше 8 тисяч хрестиків, тобто за 8 днів навіть не повну тисячу вишивати можна завершити. Робота вишилася досить легко в порівнянні з іншими моїми петітами. З петітами в мене <laughs> якась така ситуація, я не знаю, вони маленькі вроді би, але вони досить складні, так як в Dimensions, звичайно ж, в ключі багато хреста, півхреста, якихось там в 2, в 3, в 4, в 5 складень. В цій роботі я на початку, мені здається, говорила, але ще раз повторюсь, якщо я не сказала, хрестик весь в 2 нитки і півхрест є в одну, в дві і в три нитки, більше немає. Є декілька блендів, також там в три нитки, і все, ніяких труднощів там в 5-6 складень не було. Бекстічу тут всього-навсього 5 кольорів і один колір французьких вузликів. Тобто робота зовсім така нескладна, для початківця вона підійде. Так, я покажу вам, давайте залишки ниточок, ось так, щоб ви просто могли бачити, було тут три такі от палеточки. Я завжди втикаю голочку просто сюди в, я не знаю, що це таке, поролон, напевно, ось так. Вони вже, звичайно, коси такі некрасиві, але залишки по ниткам. Давайте я окремо кожну палетку покажу, щоб вам було видно, щоб ви могли розуміти. Всіх ниток залишилось, вдосталь залишилося, тобто їх навіть можна буде, ну, я не знаю, чи їх хватить на окремий відшив. Можливо, якщо ви економніша, ніж я, <laughs> вишивальниця, то, можливо, вам і хватить. Я просто, ну, зовсім, напевно, не економна вишивальниця, тому <laughs> мені, можливо, б не хватило. Так, бачите, всі кольори є. Я вам так швиденько просто покажу, якщо для вас це цікаво. Так, фокус мій сьогодні щось зовсім не хоче фокусуватися, але ось так, всі ниточки. Я показувала, мені здається, на початку відео всі кольори ближче. Так, ну що, забираємо обложку і покажу вам свій завершений результат. Ось така от краса в мене вийшла. Мені дуже і дуже подобається завершена робота. Вона вийшла така водночас і спокійна, і насичена, але вона така, знаєте, не криклива. Мені дуже подобається. Я вже навіть підібрала рамку під цю роботу і, надіюсь, сьогодні-завтра вже оформлю, тому що я мала подарувати ще це на Різдво або Новий рік. Не вийшло, просто не мала я натхнення на оформлення, але ця робота скоро буде стояти в моєї мамусі на полиці коло вина і інших таких алкогольних напоїв, скажімо так. Мені здається, це буде чудовий Чудова така робота для якраз от тієї полиці. Це взагалі Тоскана, Італія, але вони їздили, мої батьки їздили декілька разів в Грузію, вони мають дуже багато друзів грузинів і грузинське вино, звичайно, сир славиться своєю смакотою, скажімо так. І я думаю, що їм це буде більше нагадувати Грузію, ніж Італію, тому що в Італії вони ще не були, але в Грузії вони були декілька разів. Я вам зараз приближу трішки, покажу ближче роботу, але просто хотіла, щоб ви ось так подивилися порівняння з обкладинкою. Бачите, Dimensions досить, досить непогані, мають такі прев'ю, але все рівно, мені здається, завершена робота просто завжди, завжди перевершує себе. Ось така от роботка в мене невеличка вийшла. Я дуже задоволена, що я її відшила. І я тепер вже не боюсь міні-голдів. Я їх вишиваю здебільшого на оригінальній 18-й канві, за виключенням однієї, яку я зараз розпочала, просто там овальна форма, і я все рівно не зможу сама оформити. Я вишиваю на 18-му каунті дуже рідко, тому що мені це складно. Аїду я взагалі не дуже люблю, тому якщо я знаю, що я можу це оформити зразу, так як це стандартні йдуть розміри, я можу зразу оформити в рамку, тому я вишиваю на 18-й аїді, оформлюю і там чи дарую, чи просто оформляю собі, кладу на полицю, і тому я не роблю замін. А я зараз вишиваю набір, який овальної форми, який я, звичайно ж, сама не зможу оформити і так, тому я вирішила замінити. Я там замінила, мені здається, на Моніку 28-го каунту. Ну, про це я буду в інших відео <laughs> розказувати. Все, дуже вам дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь питання, питайтеся, будь ласка, під відео. З задоволенням вам відповім, а зараз залишу вас з трішечки приближеними кадрами.